Привіт всім! Чергова саморобна приблуда для помощи сільському труженику. Борони сцепка борін 12 метрів. Зробили та роки, мабуть, 3-4 тому. Може, комусь стане в нагоді. Версія цілком бюджетна, було зроблено із того, що, скажімо, на подвір'ї було лишнім. Надоїло сцепку збирати і складати кожен раз на полі. Раніше була телескопічна труба, та роки, мабуть, 4 на той прицеп звалювали ті борони, знімали, підцепляли, це постійно розцеплялось. Ну, коротше, це раз підірвали спину, другий раз, потім сказали: "Хватит". <laughs> Досить. Так, значить, те зробили буквально за дня два. Так, що було використано, зараз конструктив покажу. Узли основні покажу. Розложимося, зробимо гектар соя. Основне поле сої зробили, це так, клаптики пооставались. Гектарчик зараз накриємо. Так, підемо подивимося. Так, особливий привіт Васі Пустовойченку, невтомному трудязі, винахіднику. Знаю, підписався на мій канал, ждеш відео по котлу. Буде обов'язково, ну, скажімо так, літо, посівна, дуже немає часу зніматися, так попутно. Став трошки передохнути та розложитися. Зніму, може, комусь потрібно буде. Вася, викину обов'язково, і всім, кому буде цікаво по котлу верхнього горіння, обов'язково подивіться, підпишіться на канал, слідкуйте, буде відео і по котлу теж. Значить, дивимося. Так, прицепились. Скоба від УАЗовського прицепа. Далі профіль 50 на 100. Ось була теж от УАЗовського прицепа. Резина, правда, з Волги поставили, воно все там по болтам підходить. От, Спеціально майже нічого не робили. Значить, крючки для розтяжних цих тросів теж з УАЗовського прицепа зрізані. Так, стоечка, щоб провода, гідрошланги не тіліпались. Далі. Циліндр. Циліндр, получается, у нас це з куна 90. 90. Далі, отакий ось рычаг, він відносно профіля під 45 градусів. Прямо до нього. Значить, шарніри були зроблені із пальця і шатуна ямзовського. Там половина ямзовські, половина СМДовські, ну неважно, вони майже однакові. Значить, ну, опять же кажу, <laughs> із того, що було, те й вліпили. Це його розжувало, треба буде трошки укріпити. Ну, поки працює, хай працює. З тієї сторони вже укріпили позапрошлий рік. Трошки симпатичніше воно виглядить, але тут таке саме буде, зробимо. Зараз покажу, як укріпили. Значить, далі. Йдемо далі. Понятно, що на одну борону дві поддержуючі. Ось воно так висить. Зараз з тої сторони покажу. Так, колесо УАЗовське, колесо Жигульовське. Ось так воно виглядить все це конструктив. Значить, борони. Ага, отак. Просто цепочками тупо приварено. Все теж тупо приварено. Нічого ніде не рве, все нормально. Так. Таке саме. Ось. Ручка вже десь схопив. Так. Таке саме. Все із БУшки, тут з УАЗі, з того ж самого там, чи з УАЗика, чи з прицепа була запаска, ну, неважно. Так, трос. Зараз підчепимося, розкладемося. Ще якось сміття поначіпляло. Вот, работають уже нормально.
Кожен рік близько 100 гектар ними накривається, а то й більше. Оце узел укріплен, бо втулку розгатило внутрішню, воно вже так некрасиво було. Укріпили, даби нічого ніде не потеряти його. Значить, ось так. Так, по конструктиву все ясно. Профіль 100 на 100, 50 на 25. Достатньо, ніде нічого не рвало, не гнуло. 40 на 20 перемичечка. Ну, те, що в хазяйстві було, ось тут взагалі з обрізочків, те і приліпили. Значить, ось так. Ось вона стоїть. Получається, ось длина. Тобто висчитуєте по месту, борону поцепили, чи положили, поміряли рулеточкою, прихватили і будь здоров. Значить, тут все допустимо, плюс-мінус 10 сантиметров, нечего делать. Значить, дві посередині і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість в бока. По 80 с чем-то сантиметрів, плюс зазоры, ну, считаем, 12 метрів. Получается в аккурат. Так, по цьому все ясно. Сейчас заведемося, розкладемося і поїхали. Дивимося. Виключатися не буду, монтувати <laughs> времени ніколи, це так. В обід поставлю, може, загружу в сеть. Пользуйтесь. Трошки неудобно снимать, раскладаться. Но ничего, сделаем. Трошки выровняюсь. Резко пішов.
Да, неудобно. Так, стараемся ровненько сдать. Так, все, выровнялось. Выходим. Берем цей розтяжечку. Так. Все, зацепили. Другу. Ось вона від колеса йде. Зачепили. Так. Тепер ложим. То есть все просто. На ходу можна взяти почистити. То есть їдемо. Ось вони лежать, работають. От, їдемо на ходу. Раз приподняли, воно почистилось. Якщо рештків багато, опустили обратно. Все, поїхали.
Ага. Не повністю опустив. Думаю, що таке. След остається сейчас. Все, ось. Разворота колесо на месте робить. Досходове боронування, боремося з бур'янами таким образом. Дуже ефективно. Маневреність на височайшому уровні. Для МТЗ-80, конечно, можна було і 24 метри робити. Но на той момент Т-40 був.